Всім привіт, мене звати Павло Обод. У мене декілька є проєктів, в тому числі ай ті-компанія Sloboda Studio, і хочу вас познайомити з моїм партнером Ярославом Тітенком, який відповідає в нашій компанії також за розвиток ей ай напрямку.
Привіт, привіт.
І сьогодні ми поговоримо про те, як українські бізнеси можуть впроваджувати в себе ей ай, да, і що можуть використовувати. Ярослав, якщо можеш розповісти взагалі, ну, там є, є великий бум сьогодні на ей ай, багато про хто про це а, щось каже, але чим є насправді ей ай і чим не, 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 не є?
А, ну, насправді ніхто не знає, я- якщо ми кажемо про L L M, так, е, не про будь-який A I.
ел ел ем – це language, великі, великі язикові мовні моделі, так.
Large Language Models. Так, великі мовні моделі. Е, насправді ніхто не розуміє, як вони працюють в принципі в цьому світі, е, навіть ті, хто їх зробив.
Навіть ті, хто їх зробив, так.
І якщо дуже спрощено, то е, L L M – це такий дуже розумний Т дев'ять. Е, Спочатку ідея <clears throat> цих інструментів була в тому, щоб зробити чат-бота, який буде відповідати людською мовою, типу читати документи. Е, І в якийсь момент, е, коли йому почали давати все більше і більше контексту, м, якимось незвичайним чином воно почало вміти писати код. Е, Оскільки це нейромережа, то ніхто не знає, як воно всередині працює, е, і це така трошки магія. Воно вже настільки складне, що ми його не можемо оцифрувати.
Угу. Окей, цікаво. А якось Білл Гейтс ще там тридцять років тому він сказав, що е, він був вражений можливістю інтернету, і інтернет справді досить, досить серйозно змінив наше життя, образ життя, з'явилось там remote jobs, remote робота, ем, там ми використовуємо Uber, ну, name it. На твій погляд, чи можна те ж саме сказати про бізнеси, особливо українські, що якщо вони не будуть використовувати ей ай, то вони зникнуть? Як Білл Гейтс сказав, що якщо вас не буде в інтернеті, вас, вас теж також не буде.
Ну, скоріше так, ніж ні, але насправді A I же всі вже і так чи інакше використовують, навіть якщо вони про це не знають. Там, не знаю, спам-фільтри теж на якихось натренованих алгоритмах в пошті використовуються. Але точно ті, хто зможуть зараз е, використати його більш ефективно, зможуть отримати конкурентну перевагу.
Ну, давай візьмемо, наприклад, досить різні бізнеси. Є якісь фабрики або заводи, які виготовляють металопластикові вікна. Є сільхозгосподарства, які виготовлюють, наприклад, не знаю, полуницю чи зерно. Є компанії, які, не знаю, логістичні бізнеси. Чи справді, що, ну, там, не знаю, є, є компанії, які ес те о, да, які проваджать, допомагають робити. Тобто зовсім різні. Чи всім насправді потрібен ей ай, бо у всіх є відчуття, і в мене, і, мабуть, в тебе є таке FOMO англійською, що Fear of Missing Opportunity, начебто, що всі кажуть про ей ай, а я недостатньо е, там, в темі ей ай.
Ну, мені здається, що оцей FOMO – це проблема для мене теж особисто, тому що цих тулів настільки багато, що ти не встигаєш зрозуміти, що взагалі відбувається, що є гарним, що є поганим.
Е, Я не є експертом в жо- в зо- в зо- в жодній з ніж, е, там, этот, ніколи не виробляв вікна, е, але знову ж таки базові речі е, це пришвидшення комунікації, це enablement, enablement баз знань, наприклад, так. Е, Це дуже може пришвидшити роботу в якихось місцях. Ну і якщо казати про S T O, то це може бути, можливо, якісь інші machine learning штуки, типу о, там predictive maintenance і таке інше. І це давно вже багато де використовується. Навіть, я не знаю, е, скоріше за все, оця штука, яка нас записує, теж використовує якісь розумні алгоритми там запису чи компресії.
Угу. Тобто в якомусь е, сенсі A I і так званий machine learning вже використовується на останні два роки, можна сказати, до десятиріччя і навіть раніше.
Ну, ми просто перестаємо називати це machine learning.
Це вже частина нашого життя. Е, Ми, ми з тобою обов'язково запишемо ще одне відео про використання в розробці, і, але ми бачимо, що я відпочув, що нещодавно велика I T-компанія, вона поставляє замість розробників так званих A I-розробників. Тобто, що ти можеш е, замість е, спілкування з розробником, який може спати, в якого може поганий настрій, можна спілкуватися з віртуальним розробником, A I-розробники, щось давати йому команди, він буде розробляти тобі код, і це виглядає як майбутнє. І на твій погляд, як скоро, я знаю також, що в продажах, особливо в Америці, вже використовується A I-агенти роблять дзвінки, спілкуються з клієнтами, відповідають на дзвінки. А на твій погляд, а як скоро A I зможе замінити проджект-менеджерів та взагалі підприємців? І я знаю, що ти знаєш е, якийсь там непоганий кейс, да?
Ну, недавно читав статтю, що Claude використовували, вони робили експеримент.
Claude – це аналог ChatGPT, так, так.
<clears throat> А, ну, е, Anthropic. Е, Компанія називається Anthropic, і в них є модель Claude.
Окей.
І е, вони його е, за допомогою нього, як run е, e-commerce, да, робили магазин. І, в принципі, висновки були такими, що він е, ві- пішов в мінус. От. Ну, але з іншого боку,
Поки, поки, поки що є надія для підприємців, що їх не замінять A I, так?
пок- поки що в мінус, так.
Окей, ем, уяви, що, наприклад, в тебе була б е, компанія, ну, те ж саме завод з виготовляння е, вікон, да? Ви, у вас B два B продажі, ви продаєте якісь будівним е, компаніям. А з чого ти почав би впровадження A I і на якому рівні, якщо б в тебе було таке завдання?
Ну, я думаю, що є сенс точно впроваджувати A I в маркетингу. Там дуже багато тулів в лідгені, е, да, там як, якось аутрічити е, генерацію потенційних клієнтів, особливо після того, як е, той же самий генеративний A I потрошечку, ну, я не знаю, чи вбиває, але точно змінює правила гри в S E O, е, да, і менше буде приходити клієнтів.
Генерація потенційних клієнтів, так?
Е, Можна використовувати його для онбординга, е, для якихось е, навчання персоналу, support-чатів, для якихось простих операцій.
Навчання персоналу, так?
Якщо рішення можна прийняти людину за п'ятнадцять хвилин, то зазвичай A I теж можна навчити, щоб воно це робило автоматично. Е, І в цілому, е, я думаю, що треба дивитися специфіку конкретної компанії і е, викреслювати, передавати на A I те, що е, потрібно зробити, е, не дуже креативне, е, але зробити, е, як ні, ні, ніхто не любить.
Угу. Цікаво. Я думаю, що багато з підприємців, які нас дивляться, вони вже використовують чат джі пі ті. І в мене є така магічна формула, що, ну, є, є проблема, що наші співробітники іноді, ну, вони не хочуть, не можуть використовувати ці, ці тулзи, бо їм незвично. А в мене був кейс, коли в одній з компаній у нас був там людина, яка писала тексти, і вона першу дуже так, вона не сприймала серйозно. Може, вона бачила в цьому загрозу, потім вона досить класно використовує. Є, є проблема, яку бачу, що досить часто, ну, сі і о компанії, засновники, вони бачать, навіщо впроваджувати, так, і навіть їм цікаво. А люди хочуть працювати по-старому, нічого не змінювати. В мене така формула, що ем, керівники мають розуміти і самі показувати приклад, і давати такі таски з таким чином, що вони були зраховані, що таски будуть виконані з, з ей ай. А я знаю, що в нашій компанії також, в ай ті-компанії «Слобода», не всі дуже поспішають впроваджувати, використовувати, іноді немає часу. От які в тебе рекомендації, в, ну, наприклад, нашій компанії, як, як стимулювати, щоб там сто відсотків людей або дев'яносто дев'ять відсотків людей саме там, де можливо, використовували ей ай-тулзи?
Ну, по-перше, я не думаю, що там, де можливо, це гарна ідея, тому що це буде те саме FOMO.
Mm.
Е, да, е, використовувати всі можливі ей ай-тули, то, мабуть, е, занадто. Е, і тоді,
Тобто можна з цим перегратися, і це буде занадто, да?
ну да, от сьогодні якраз у нас колега скинув статтю про те, що про, про research, який показав, що замість приросту перформансу деградація ей ай може дати. Е, Я думаю, що треба, по-перше, мати реалістичні очікування, тому що ей ай е, це ніби така чарівна паличка, і воно там буде все за тебе робити, але насправді ні. І дуже часто топ-менеджмент, е, власники і таке інше можуть ще не розуміти, що воно реально може. Е, І, е, ну, умовно, там, leadership team бачить, що можна зробити щось офігенне і дуже швидко, е, і або панікує, або навпаки хоче як можна швидше це все використати. Але руками вони цього не роблять day-to-day, вони не знають нюансів. Тому що ей ай, вона ж таки працює, вона впевненим тоном розказує щось, що не факт, що є правда. А людина, яка н- там в кінці пищової цепочки, можливо, могла би щось із цим зробити, вона, ну, дивиться, що йому про е, щось нерелевантне показують. Е, І це може бути такий спротив. Але, ну, з мого досвіду, якщо людині показати прям кейс, от як воно може спростити роботу, то, ну, як мінімум, люди дають цьому шанс, пробують. Е, Просто треба брати релевантні інструменти і розуміти, що у людей є інерція навчання, особливо в дорослих, да, там, е, вони вчаться повільніше, в них, крім того, що е, просто зазвичай є робота, да, і неможливо вчитися постійно, все-таки з часом ще й когнітивні скіли теж падають, да, і там е, простіше вчитися, коли тобі двадцять, ніж коли тобі сорок п'ять там, чи п'ятдесят.
Обережно, мені майже сорок п'ять.
Ну, в тебе унікальні умови, ти можеш більше часу вчитися.
Можливо, так.
Е, от, і тут якби така тема, що, ну, я би це робив step by step, маленькими кроками, да, і з тими тулами, які точно дають е, е, як приріст продуктивності. Е, Але з іншого боку, якщо людина прям принципово, ну, не хоче використовувати A I, а це прям буде допомагати, і, ну, це не той кейс, коли я хочу всіх звільнити е, і там автоматизувати чатом G P T, а якщо це реально так працює, тоді, мабуть, ця людина просто не витримає на ринку конкуренції.
Угу. Ем, досить, мабуть, складне питання, я не певна, що ти зможеш на нього відповісти сходу, але ти теж був C E O нашої компанії, був керівником, кер- е, керував майже там сто людей е, бізнесом, е, хоч це була ай ті-компанія. От, е, на твій погляд, е, наскільки можна підняти прибутковість компанії е, завдяки A I?
Якщо зробити якусь SaaS, яка щось буде робити за допомогою A I, то дуже сильно.
Е, Ну, якщо це офлайн бізнес, е, наприклад, там я так, так, приклади, які я тобі давав, що ти на увазі під SaaS? SaaS – це е, така Да, тобто програма забезпечення по за підпискою.
Software as a service. Ну,
Тобто це якась нова бізнес-модель для, для компанії може бути.
ну зробити якийсь сервіс, да, типу, що маржинальність вона ж вища на продуктах, а не на сервісах.
На твій погляд, е, чи правда, що A I може вбити багато е, роботи, і от і звичайна компанія, чи може вона очікувати, що буде, що вона може скоротити там половину людей, чи ні?
Я думаю, що звичайна компанія мала би думати в першу чергу, як е, мати продажі, а вже потім щось когось скорочувати.
Е, Ти маєш на увазі, що A I в першу чергу впроваджувати для збільшення продажів, е, чи ти маєш на увазі? Ну, наприклад, хтось, хтось там, ну, звичайна компанія, є фінансисти, вони щось там фінансують, є, п- звісно, sales и, є люди, які щось розробляють, якісь програми, а, якісь документи, хтось щось пише.
Е, ну, я
Да? Тобто виглядає, що багато є м, е, можливостей, да? Є багато рутини, якою люди вже ще все, що роблять. Там е, виглядає, що, що були таке, знаєш, е, різні рівні. Да? Спочатку зр- появилася автоматизація, да, з допомогою а, там навіть Google Sheets і, і якогось софтвера. А зараз це виглядає як новий рівень автоматизації. І чи будуть великі звільнення поступово, на твій погляд, е, в бізнесах? А, Я знаю, що в нашій ай ті компанії ми не тільки ж е, працюємо з нашою ай ті компанією, у нас багато замовників приходять, ми щось їм автоматизують. Чи є в тебе очікування, що A I буде викликати а, хвилі звільнень а, в бізнесах?
Ну, мені важко сказати, чи буде хвиля, але я особисто знаю кількох людей, які втратили роботу через A I. Е, е, Кол-центри.
Це з яких сфер? Ага.
Тобто там вже це точно. Чи чекає це програмістів? Е, Мабуть, чекає з часом. Ну,
Ну, по програмістів ми ще поговоримо в іншій темі. А, скажи, е, от уяви, що в тебе є а, бізнес, не знаю, наприклад, ви продаєте книжки, а, або у вас є, може, якийсь от готельний бізнес, де зараз ми знаходимося, або, може, якась служба таксі. Е, І в- ти, ти, це твій бізнес, але ти не є технічною людиною, ти використовуєш ChatGPT, і ти хочеш впроваджувати якісь solution и, рішення на A I. Як краще це зробити? Це, тобто, з чого почати? В тому сенсі, е, ну, звісно, якщо це, наприклад, служба таксі, е, то ну, в неї немає C T O чи якогось технічного директора. Чи варто одразу шукати технічного директора, який б це впроваджував? Чи потрібно знайти якогось фрілансера, який є, наприклад, N вісім, да, така система для автоматизації.
Мгм.
От е, якщо є якийсь бюджет, от як краще впроваджувати всі це рішення, на твій погляд? Тобто це потрібна окрема людина в штат, не в штат, аутсорсер. Наскільки, наскільки C E O має взагалі до цього долучатися, чи може він когось найняти, і там потроху всі процеси будуть з A I? Як би ти організаційно це робив?
Ну, я думаю, що тут е, можна робити по-різному. Я би точно знайшов якесь джерело експертизи, скажімо, е, консультанта, да, на початку. Е, чи потрібно в штат людині, я не знаю, насправді, мені здається, що служба таксі може є технічний директор. Тут це ж е, яка та <clears throat> залізячна історія.
Угу.
Е, відносно того, як е, почати, я думаю, що кожна компанія знає список якихось своїх pain points, да, там в операційній роботі. І, скоріше за все, якщо показати людям інструменти, поговорити з ними, е, то вже можна дуже багато чого автоматизувати. При тому, що це не обов'язково.
Тобто, тобто варто когось запросити, можливо, він зробить аудит, і потім що можна прискорити, і потім на основі цього аудита, мабуть, де це A I нанесе найбільше користі, в тому напрямку і можна йти, так?
Ну, або прибере найбільше, як не користі, а антикористі, да, найбільше шкоди.
Мгм.
Е, як, ну, скоріше за все, якщо там немає людей, які будуть умовно локальними лідерами, хто це робить, то потрібно залучати зовнішню експертизу. Ну, знову таки, виходячи з того, що я думаю, скоріше, в цій компанії працюють притомні люди, вони побачать для себе користь, і тоді буде простіше все це е, да, там налаштовувати. Якщо це люди, яким, ну, взагалі вони дуже консервативні, то, можливо, якісь більш радикальні е, дії треба буде робити. Е, Ну, тут depends.
Мгм. Окей, може, ще в тебе залишились побажання для компаній, які хочуть чи думають впроваджувати A I, може, якісь ідеї додаткові?
Мені здається, тут не треба хотіти чи думати, подивитися просто, що можна зробити. Зараз дуже багато є інструментів і, ну, якби почати точно дешево. І бажано, щоб це робилося все-таки не на рівні топ-менеджмента, а щоб це відбувалося з людьми, які day-to-day процеси роблять, тому що, ну, C E O може автоматизувати там, знаю, свій календар. Чи може він автоматизувати те, що робить людина в полі?
Мгм.
Ну, не може.
Тобто залучати людей, які більш розуміються на процесах там вирішення.
Ну, да, просто що я би не казав, типа, там, привіт, Петя, тебе замінить ця штука, а дати йому можливість е, свою ж роботу робити більш ефективно. А, і може, звісно, вона його в кінці колись і замінить, але може Петя це як переросте, да, там, в якомусь моменті. Тому мені здається, це скоріше, е, можливо, не золотий ключик, воно там десь дуже сильно тупе, але точно можна зробити дуже багато рутини, е, яка як no one happy, е, її робити за допомогою таких інструментів.
Окей, супер, дякую.